У Дніпропетровську вшановують сорок дев'ять українських військових, що загинули рік тому у збитому Іл сімдесят шість. На алеї героїв свічки, квіти, портрети та тільняшки десантників вкриті червоною фарбою, що символізує кров. Нагадаємо, близько першої години ночі чотирнадцятого червня чотирнадцятого року бойовики з Пе Зе Ер Ка «Ігла» збили літак, що сідав у Луганському аеропорту. На борту було дев'ять членів екіпажу з Запоріжжя, решта – військовослужбовці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Більшість з них з Дніпропетровської області. Родичі загиблих зібрались напередодні річниці трагедії, щоб разом вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Окрім них, зі свічками та квітами на алеї героїв прийшли побратими та небайдужі містяни. Люди вимагають покарати винних у цій трагедії, адже правоохоронці з'ясували, командування мало інформацію, що у Луганському аеропорту бойовики готують засідку, але все ж відправили туди людей. Наразі є один підозрюваний – це генерал Генштабу Віктор Назаров. Йому інкримінують недбальство. Він своєї провини не визнає і продовжує працювати у Генштабі.
Назаров виновен, он виновен. Ведь нам же и прокуратура говорит, и С Б У говорят, что ему же звонили одиннадцатого, двенадцатого, тринадцатого июня звонили, что нельзя посылать туда, нельзя. Нет, это не халатность, это убийство наших детей.
Его стоит подпись под отправкой самолета. А, непосредственно то, что ему на стол была докладная о том, что нельзя лететь, и там засадка сидит. Все эксперты доказали. Смерть сорока девяти человек – это не халатность, это преднамеренное убийство, тогда, когда человек, тем более, об этом знал.